Мої вітання в ефірі нашого каналу. Новини про головні події четверга 24 лютого вже за мить у студії Люба Яворська. У фінансовому плані 2011 буде для Стрия надзвичайно важким. Борги на підприємствах зростають. Звітували цього тижня чиновники на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. А також, хоч не набагато, але зростає оплата за харчування дітей у дитсадках. Всього близько 50 життєво важливих питань погодили на виконкомі. Більше у сюжеті.
Традиційно виконком Стрийської міської ради в першу чергу розглядав питання виконання міського бюджету, доповідала начальник управління фінансів Лариса Коваль.
Поступлення доходів загального фонду міського бюджету за 2010 рік без врахування трансфертів склали 62,1 мільйона гривень, що становить 88% до уточнених бюджетних призначень на 2010 рік.
З її слів, не 100% виконання наповнення бюджету відбулося через кредитні призначення закладів культури, освіти, охорони здоров'я. Сюди входить заробітна плата, плата за енергоносії, і це ще не всі витрати.
Крім того, втрати отримано по Discovery борове обладнання на 1 800 000 та Укртелекому на 1 100 000 в зв'язку із скороченням працюючих на даних підприємствах.
Найкращими наповнювачами міського бюджету стали Львівтрансгаз, ВРЗ та відділ освіти виконкому Стрийської міської ради. Проте висновок напрошується єдиний.
2011 рік буде надзвичайно важким. Керівники бюджетних установ повинні розуміти, що треба економно відноситись до енергоресурсів, брати не першочергові витрати, проводити тільки самі необхідні, тому що заборгованість практично по них наростає.
Збільшилась цього року і кількість звернень громадян міста до влади. Про це розповідала начальник загального відділу Марія Лук'янюк.
В цьому році, от за січень і лютий місяць, до нас вже поступило з обласної адміністрації і по урядовій лінії біля 20 звернень. То якщо в нас було в минулому році 46 за цілий рік, а за січень-лютий маємо до 20, так що треба якось більше скрупульозно розглядати ці питання, які є у тих зверненнях громадян, щоб вони до нас не повторювалися і не надходили таким багажем.
Цікавим для стриян завжди є питання щодо оплати дитячого харчування, чи то у школах, чи то в дошкільних закладах. Виконком ухвалив, що 105 дітей з малозабезпечених сімей цього року у школах харчуватимуться безкоштовно. Натомість збільшується оплата для батьків дошкільнят.
При 10,5 годинних чи 12 годин перебування дитини у групах раннього віку у нас було 6 гривень, Роман Осташович. Зараз буде Значить, було 5,40, зараз буде 6 гривень. Тобто невелика, значить, тут є сума, так? У дошкільних групах було 8,20, зараз буде 9 гривень 5 копійок. В санаторних дошкільних закладах було 9 гривень 15 копійок, зараз буде 10 гривень 20 копійок. Ось, значить, при 24-годинному, тобто круглодобовому, значить, було 7 гривень 32 копійки, зараз 8 гривень 10 копійок.
Прозвучало на засіданні чимало інших питань, що стосуються добробуту міста. Повну версію засідання міськвиконкому дивіться у програмі «Вісник міської ради».
Сьогодні Стрий відвідав голова Львівської обласної ради Олег Панькевич. У залі засідань районної ради відбулася зустріч із головою райради Романом Козаком та головою райдержадміністрації Володимиром Бер'єм. Чиновники говорили про виховання учнівської молоді на засадах християнської моралі, національного самоусвідомлення та патріотизму. Крім того, Олег Панькевич зустрівся із керівниками підприємств спільної комунальної власності територіальних громад Стрийського району. Голова облради вислухав також проблеми громадян, найболючішими серед яких були земельні питання, житло та оплата комунальних послуг. 27 лютого цього року у селі Нижня Луковиця відбудеться вшанування полеглих героїв-політвиховників, які полягли 25 лютого 1945 року у бою з московськими окупантами. Для охочих взяти участь у заході організований транспорт. Автобус відправлятиметься 27 лютого о 12 годині з вулиці Лисницького, повідомляє Стрийський провід КУНУ. 40% підприємців Львівщини можуть піти з ринку через податковий кодекс. Про це під час круглого столу «Як живеться з новим податковим кодексом» заявив депутат Львівської міської ради Андрій Якимів. Зокрема, політик наголосив на вкрай складній ситуації, що склалась на Західній Україні. Не маючи великих промислових підприємств, регіон позбавлений альтернативи малому бізнесу, що до сьогодні рятував від безробіття. Член Ради асамблеї малого і середнього бізнесу України Ігор Гурняк розповів, що податковий кодекс спрямований на знищення конкурента. Експерти переконані, щоб зламати систему тиску на бізнес через податкову інспекцію, потрібно показати, наскільки ця система є злочинною, а це вдасться зробити лише через напрацьовані пропозиції до податкового кодексу. У січні за комунальними субсидіями звернулося 4,5 тисячі сімей Львівщини. Це майже на 12% більше, ніж у січні минулого року. У загальній кількості звернень частка сімей, які проживають у містах, склала 80%. Про це повідомляє Головне управління статистики у Львівській області. Середній розмір субсидії на одну сім'ю становить 246 гривень. Найбільший розмір субсидії у Сколівському районі більше 550 гривень, а найменший у Старосамбірському районі менше 50 гривень. За кількісним складом сімей одержувачів субсидій переважають сім'ї із однієї особи. Загальна сума отриманих субсидій готівкою у січні цього року становила більше 123 тисяч гривень, тоді як у січні 2010-го трохи більше 22 тисяч.
Українці не платитимуть за національні в'їзні візи до Словаччини. Українська та словацька сторони завершують внутрішньодержавні процедури ратифікації відповідної угоди. Експерти відзначають позитивні зрушення. Переговори між Словаччиною та Україною про лібералізацію візового режиму в частині скасування консульських зборів за національні візи тривали більше року. За повідомленням МЗС України, відповідну постанову про затвердження угоди вже ухвалив Кабінет міністрів України. Угода набуде чинності за 30 днів після обміну сторонами повідомленнями про виконання внутрішньодержавних процедур. Згідно з останніми дослідженнями громадської ініціативи «Європа без бар'єрів», консульство Словаччини є серед лідерів з видачі безкоштовних віз громадянам України і належить до дружніх українцям консульств. Зважаючи, що вартість національної візи становить 200 євро, то це серйозне заощадження для українців. Національна віза, згідно з візовим кодексом, дозволяє перебування у країнах Шенгенської зони упродовж 3 місяців. Жінкам до 8 березня урядовці подарують ще один вихідний. Не потрібно буде йти на роботу ще 7 березня. Про це йдеться у розпорядженні Кабінету міністрів України про перенесення робочих днів у 2011 році. Також вихідний додадуть і до Дня Конституції України. Згідно з документом, керівникам підприємств, установ, організацій рекомендується перенести робочі дні з понеділка 7 березня на суботу 12 березня і з понеділка 27 червня на суботу 25 червня. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою. Ми ж з вами побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Кажуть, щоб дізнатися перспективу, її треба помацати. Перспективу ж спортивну мацати не треба, але можна побачити і почути. Допоможу в цьому вам я, Олег Филик. Вітаю. У Львові відбудуться унікальні автомобільні перегони. 10-12 червня у Львові відбудуться великі автомобільні перегони «Леополіс Гран-прі». В програмі фестивалю автомобільні перегони львівським трикутником та відновлення історичних рівнинних перегонів поза Львовом. Подібного фестивалю ретроавтомобілів такого рівня в Україні ще не проводилося. Водночас у Львові проходитиме етап чемпіонату України з кільцевих гонок. А також з Києва до Львова перенесено любительські автогонки «Дипломат Ралі» для представників дипломатичних корпусів закордонних держав в Україні. Співорганізатором цих змагань стане Київський автоклуб. В Україні скасують оцінки з фізкультури. Міністр освіти та науки, молоді і спорту Дмитро Табачник заявляє про можливість скасування оцінювання предмету «фізична культура» у школі. На його думку, фізкультура не є завданням шкільного предмету. Я взагалі проти того, щоб фізкультуру розглядати як суто навчальне навантаження. Це швидше відпочинок, зазначив міністр. За словами Дмитра Табачника, новий стандарт передбачає, що дітям, які займаються у спортивних школах чи секціях, вільний час від навчання буде зараховуватися це як заняття з фізкультури.
Чого не зробиш заради перемоги? Болгарські футболісти принесли в жертву ягня на своєму стадіоні. На домашньому стадіоні «Локомотива» з Пловдіва принесли жертву ягня, щоб поліпшити гру команди в другій половині першості Болгарії. Повідомляється, що процедуру проводив місцевий священник, який є вболівальником «Локомотива». Гравці команди окропили стійки воріт кров'ю тварини. Наразі пловдівський «Локомотив» іде на п'ятому місці в чемпіонаті, поступаючись лідеру «Літексу» 11 балами. А тим часом стартував чемпіонат світу з лижних видів спорту. У норвезькому Холменколлені стартував чемпіонат світу з лижних видів спорту, який триватиме до 6 березня. У змаганнях візьмуть участь атлети з 56 країн, які розіграють 21 комплект нагород. 4 у двоборстві, 5 у стрибках з трампліну і 12 в лижних гонках. Українська команда виступатиме на планетарній першості у такому складі: Іван та Мирослав Блесюки, Роман Лейбюк, Олексій Швидкий, Марина Анцибор, Катерина Григоренко, Лада Нестеренко, Зоя Завідєєва, Валентина Шевченко та Віта Якимчук. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету. І на завершення про баранячі бої. Ні, це не те, що ви подумали, ми не розповідатимемо про Верховну Раду України, мова йтиме про справжніх бійцівських баранів в Афганістані. Жителі Афганістана часто влаштовують бої баранів. Це таке ж традиційне видовище, як бої собак чи бої верблюдів. Бійцівські барани виходять на арену і стають один навпроти одного. Коли господар дає команду, вони з розгону стикаються лобами, потім відходять і знову розбігаються. Очевидці таких змагань кажуть, що тварини не калічать одне одного, а тільки міряються силами. В певний момент в одного з баранів не витримують нерви, і він йде в бік, припиняючи бій. Господар іноді намагається повернути своїх вихованців на арену, не бажаючи миритися з поразкою. Але баран, як правило, відмовляється битися далі. Бої баранів проводять і в багатьох інших країнах Азії, Африки та Південної Америки. І наразі у мене все. Як завжди, вдячний вам за перегляд. Шануйтеся, не перепрацьовуйтесь, бо кожен робочий день скорочує життя на 8 годин.
Завтра ще буде морозяно, температура повітря протягом дня коливатиметься від мінус 12 до мінус 8. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика.